Всім привіт! Сьогодні понеділок і вже традиційні підказки від метафоричних карт на тиждень. Розклад на тиждень від МАК. Сьогодні я взяла новеньку колоду, я тільки вчора її отримала. Це, це, мені її робили на, по спецзаказу. Вона казкова. І так, давайте подивимось, як вона працює на прогнози. І так, на чому треба зосередитись на цьому тижні? І витягуємо карту. Ось така карта. Гномики. Як ви вважаєте, яку пораду вона вам дає? А друга карта, що приємного ви можете собі зробити на цьому тижні? Ось така карта. Про що вона для вас, які у вас виникають метафори стосовно цієї карти? Третя карта, на що треба звернути увагу на цьому тижні. Так, ось така карта. Про що вона для вас? І остання четверта карта, які ризики, які неприємності можуть статися на цьому тижні. І ось така карта. Давайте ще раз переглянемо кожну карту. І так, перша карта, на чому треба зосередитись на цьому тижні. Друга карта, що треба зробити приємного собі на цьому тижні. Третя карта, на що треба звернути увагу. І четверта карта, які ризики або неприємності можуть статися на цьому тижні. Ось такий коротенький розклад на метафоричних картах. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарях, які у вас асоціації виникли стосовно цих карт. А я з вами прощаюся. Всім пока!